Я вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми читаємо, продовжуємо читати з вами тексти про настрої осені. І тема нашого уроку «Осінь сумна». Олена Пчілка, «Садок марніє потихеньку». В підручнику ця сторінка тридцять сім. Знайдіть все, що вам потрібно для уроку, і будемо працювати. До речі, вам сьогодні також знадобляться фарби, альбом або фломастери і олівці. Тому почнемо працювати. Холодно в полі, в саду, на городі. Осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно вдома у вас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас. Прочитайте швиденько букви. Маленькі тихо, а великі голосно. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Ще раз наголошуємо, маленькі читаємо тихенько, пошепки, а великі голосно. Поміркуй, які слова заховалися серед букв. Подивіться уважно, які можна знайти тут слова. Подумайте. Є підказка. Осінь сумна. Отже, настрій, з яким ми сьогодні працюємо, осінь сумна. На минулому уроці ми читали осінь веселу, а сьогодні в нас осінь сумна. У вас зустрінуться в тексті слова марніти означає сохнути, старіти, понурий, сумний, похнюплений. Ми читаємо текст Олени Пчілки. Давайте познайомимося з цією авторкою. Це українська письменниця, меценатка, перекладачка, етнограф, фольклористка, публіцистка, громадська діячка, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук. І читаємо вірш. Послухайте спочатку цей вірш, це уривок з вірша Олени Пчілки «Як швидко літо промайнуло». Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки, вітерець не віє вже тепленько, жене понурії хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив. Зупиніть відео і прочитайте вірш декілька разів.
Ви гарно попрацювали, тому давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Добре. Давайте з вами попрацюємо далі. Наше завдання – обрати цифру і дати відповідь на питання. Та й виконати завдання. У нас є з вами п'ятдесят один, вісімдесят один і тридцять один. Давайте, як зазвичай, почнемо в порядку зростання з найменшого. Так, так, вернуться назад. Єсть. Який настрій подарувала тобі осінь сьогодні? Яка була сьогодні осінь? Які картини ти уявляєш, читаючи вірш? Коли ви читаєте вірш, що ви уявляєте?
Знайди в прочитаному вірші слова, які створюють його сумний настрій. Зверніться до вірша і знайдіть в ньому слова, які створюють сумний настрій. Пожовклі падають листки, вітрець вже не, не віє тепленько, жене понурі хмарки. Мачок уже цвіт давно згубив, і соняшник на грядці журливо голову схилив. Ну, це як для мене, а ви знайдіть самі ті рядочки, які створюють сумний настрій цього вірша, на ваш погляд. Далі вам творче завдання. Треба створити малюнок до вірша, тематичний малюнок до вірша. Поки грає музика, якщо ви встигаєте, ви намалюєте, ні, можете зупинити відео і намалювати малюнок. Ваше завдання – намалювати тематичний малюнок до вірша. Приготуйте свої олівці, фарби і намалюйте.
Якщо ви не встигли намалювати малюнок, нічого страшного, у вас є час його закінчити. Ми сьогодні з вами читали текст Олени Пчілки "Садок марніє потихеньку", знайомилися з настроєм осені, осінь сумна. Ваше домашнє завдання: ви читаєте вірш, закінчіть, будь ласка, малюнок і обов'язково поділіться своїм малюнком зі мною. Дуже цікаво побачити ваші малюнки. І в кінці уроку самооцінювання. Якщо вам все вдалося, виберіть собі зелене цеглинку Лего, я працюю добре синю, я можу працювати краще жовту і мені потрібна допомога червону. Я вам бажаю тихого, гарного дня. До зустрічі!